Професійний стандарт керівника закладу загальної середньої освіти визначає компетентності, які необхідні директору школи. Адже керівник закладу освіти не просто успішний і досвідчений педагог. Сучасна культура управління школою потребує справжнього керівника-лідера, для якого забезпечення власного безперервного професійного розвитку є ключовою трудовою функцією. Як керівнику відслідкувати власну динаміку? Найдоступніші інструменти – це самооцінювання та саморефлексія. У допомозі стане анкетування з абетки для директора. Тож, проаналізувавши результати, сплануйте навчання за програмами підвищення кваліфікації. Візьміть участь у семінарах, практикумах і стажуваннях. Сьогодні на часі нові підходи до управління закладом освіти. Тому керівник має оволодіти інноваційною компетентністю. Для цього радимо обрати курс на онлайн-платформах для освітян. Дізнатися, як забезпечити прозорий обмін інформацією, підтримувати культуру демократії прав людини, ефективно співпрацювати з учнівським самоврядуванням, педагогічними радами та батьківськими спільнотами можна завдяки онлайн-курсу «Секрети успішних директора і директорки школи». Бажаєте опанувати відповідальне лідерство? Побудувати позитивний імідж закладу освіти або покращити комунікацію між учасниками освітнього процесу? Ви можете це зробити на курсах підвищення кваліфікації в інститутах післядипломної педагогічної освіти та в центрах професійного розвитку освітян. Для роботи з командою використовуйте онлайн-інструменти Miro для спільної комунікації, Padlet чи Canva для формування візуального контенту, Google документи для спільної роботи. Будьте новатором. Замість звичних педагогічних нарад та зустрічей з батьками або учнями, запросіть їх до участі в стратегічній сесії, брейнштормі для колективного обговорення з використанням методів фасилітації. Цінний ресурс для професійного зростання керівника – комунікація у професійних спільнотах. Прикладом таких спільнот може бути Асоціація керівників шкіл України та локальна асоціація керівників закладів освіти міста Києва. Також цінною буде комунікація в професійних спільнотах у соціальних мережах. Постійний професійний розвиток має стати життєвим кредо та філософією життя керівників закладів освіти, які прагнуть самовдосконалення, самореалізації та визнання в управлінській діяльності.